175-річчя від дня народження знаного дослідника Гуцульщини Володимира Шухевича відзначили у Тишківцях Городенківської громади. Щоб віддати данину шани етнографу та провести традиційну розколяду, сюди завітали гуцули із Криворівні. Захід відбувся у музеї родини Шухевичів, який, до слова, цьогоріч теж святкує 5-річний ювілей.
Такого у покутських Тишківцях не було давно. Сюди завітали гуцули із Криворівні, аби вшанувати 175-річний ювілей із дня народження Володимира Шухевича. Етнограф впродовж 20 років досліджував Гуцульщину.
Володимир Шухевич більше 20 років досліджував Гуцульщину, побут, життя, звичаї гуцулів. В нього якраз п'ятитомна монографія «Гуцульщина». І 15 березня, день народження, 175 років від дня народження Володимира Шухевича. І це так, якби гуцули їдуть на поклін до Володимира Шухевича у знак того, що він, хоч він родився у селі Тишківцях на Покутті, але все ж таки 20 років він досліджував Гуцулію. І завдяки йому про гуцулів знає не тільки Україна, а й цілий світ.
Звісно, не обійшлось без традиційної криворівнянської коляди з плесом.
Вас вінчуєм, поле урожаєм, на цей новий рік та й на цілий рік.
Христос сі рождає!
Колядник з Криворівні Павло Рибарук каже, через такі обряди об'єднуються цілі покоління.
Це естафета поколінь. Треба слідувати за тим, щоб бути людиною епохи. Тому що проблеми, вони насправді завжди епохальні перед людьми стоять. Просто ми живемо в таких якихось бульбашках. Тому зараз у глобальному світі треба дуже добре вміти локалізуватися. І це не прості слова, а якісь такі гучні. Це реально про те, що зараз, на жаль, ідентичність стала чимось таким, що легко вторгувати за якісь зручності життя, назвемо це так.
Гуцули дуже любили і поважали Володимира Шухевича. Про це розповів парох Криворівні отець Іван Рибарук.
Він стільки багато написав про Гуцульщину. Ну, а Криворівня – це є така духовна столиця Гуцульщини. Завдяки праці священників, починаючи від отця Петра Павловича, тих, кого ми знаємо, і потім Андрій Боричинський, Йосип Боричинський, Олексій Волянський і цілий ланцюжок священників. Сьогодні Бог дає ласку мені служити В Криворівні і продовжити ту добру традицію. Я дякую криворівнянцям, всім тим, з ким ми працюємо разом і прославляємо Бога, прославляємо Гуцульщину і несемо це знамено, ну, справді, як кажуть, різдвяної столиці України, як казали, культурно-літньої столиці, якою були українські Атени в часи Володимира Шухевича. Ну от так ми й приїхали, так ми й приїхали до того, хто найбільше написав про Гуцульщину, будучи сам покутянином.
Однією з організаторок цього дійства стала директорка Національного музею народного мистецтва Гуцульщини та Покуття Ярослава Ткачук.
Будемо завершувати коляду саме на Покутті. Будемо віншувати всіх. І тих, що відійшли сьогодні, світлі їхні душі, ангелами, очевидно, літають десь там в небесах, прислуговують Господу Богу, помагають нашим воїнам на фронті і моляться за нас живих, щоб ми були мудрішими, щоб ми були сильними, аби ми не зневірилися. І я думаю, що ця коляда має стати таким ще початком наших майбутніх таких гарних стосунків, нашого єднання і до цього ланцюжка доєднувати кожний раз усе новий і новий такий виточок нашої українськості.
Дуже прекрасно, що гуцули і покутяни зустрілися саме в садибі родини Шухевичів. Адже ювілейний рік ми вже розпочали колядою. Гуцульська коляда сьогодні представлена Криворівнянською колядницькою партією. І ви знаєте, ми дуже щиро радіємо, що верховинські коляда та плеси занесені до нематеріальної культурної спадщини України з 2019 року. Тому що саме плес і коляда, така як побутує саме на Верховинщині, Гуцульщина також, немає ніде.
А завершилось дійство вшануванням сучасних героїв, які поклали своє життя за волю і незалежність України.
Ой, там три браття з Прикарпаття, життя за волю віддали.